Україно моя, Україно моя жовтокоса, Україно моя синьоока, за що ти страждаєш? За що тебе мучать кати більш півроку? Закарбувалися у серцях Харків, Ізюм, Маріуполь, Буча, Ірпінь. Матінко Божа, врятуй наш народ, Господи, нас не покинь! Земле, тебе захищають. Тож у день українського козацтва, на Покрову, у день захисників і захисниць України, укрий же, свята Покровонько, захисниці головоньку, захисти ж, свята Україно, життя свого вірного сина.
Можна витримати все, але не втрату рідних. Хто поверне батькам і матерям сина чи доньку, дружині чоловіка, дітям батьків?
Усі вони герої, які загинули за Україну, її свободу і незалежність. Їхні золоті імена будуть жити вічно в пам'яті вдячних українців.
Перемога вже близько, вірмо! Синьо-жовту душу України боронять неймовірні ЗСУ, Національна гвардія, загони територіальної оборони та Національної поліції, медичні працівники і ще багато захисників і захисниць. Мужньо, самовіддано, героїчно, незламно, сильно.
Захищають герої нашу територію, нашу землю, нашу державу, нашу мову, наші традиції й звичаї, нашу культуру, як колись наші предки, українські козаки.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам. Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, мир.
Хай світ коли вас рятує, нехай Господь усіх почує.
Покрова хай оберігає, а Мати Божа допомагає. Нащадки славних козаків, щоб дух героїв не затлів.
Все ми будуємо з волин, нехай буде Україна!
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати.